Любити батьківщину не вийде по-своєму. Чітко доволі умови нам ставить історія, доля обвугленим хлібом чорніє на рушнику. Я не смію торкнутися, бо насправді не знаю, чи витягну цю вагу. Але, на жаль, не цікавить усе, що маю і пропоную. Девальвація біографії відбувається за секунду, металевими привітаннями снарядів чужому ґрунту. Все стає чорно-білим, розфокусовано каламутним. Між бігти і між горіти не лишається місця бути. Дні минають у титрах загиблих, у безумовній вірі в перемогу. Дні минають в сумнім борінні підійматися до роботи. Я заплющую очі і крокую перелякано в темряву. Хліб твій черствий і димний скрипом в роті підказує напрямну. <clears throat> Я перепрошую за застуджений голос, борюся з наслідками дошкульного віруса. Тому буду кашляти. Полеглі лягають у трум черепів, важким тихоходом вертають додому лінкори живі. Мовчання поряд між рядків рядів маршує, шепоче на пікселі пил. Історії, яких до кінця не збагнути, між сотень жил, омертвілих з напруги, тонкі одинокі нитки тягнуть руки на кросна обіймів з утомлених тіл. Секунди сплетуться в години, години в дні, як рубцові тканини сплітаються над безоднею, мости над загибеллю, над неможливим усім, зі щитом і на щиті, шлях у завтра крізь ніч, квітам польовим, на руках у того, хто дихає. Наступна штука така прям поема вийшла, я то зазвичай не люблю довгі вірші. От, і починав її писати як е, таку громадянську поезію, от, але вона почала спіралювати кудись угору. Хотів я її порізати на окремі вірші, але не вдалося, тому що втрачалися всі образи, весь сенс. Тому доводиться читати, як є. З віком я краще зрозумів хіпанів. Роби любов, не роби війни. Роби любов у ліжку й у спортивній грі. Роби любов на дитячих майданчиках і в нічному клубі на танцполі під біт. Роби любов публічно й таємно роби, аби подолати скруту і по-справжньому перемогти роби, бо невже не скердовано мало на плечі завдань? Одному депресія, іншій церебральний параліч, третій травма, четвертому вагон помилок і дно склянки чи зашморг як єдиний можливий крок. І ти не подумай, я не дуже люблю людей. В мені теж надто мало є сил, аби всіх зігріти, та науково доведено, що зібрані разом крихти годують голих, аби були ті, хто згребе їх докупи.
Тож маємо вал роботи, яку не потягне один, чи двоє, чи троє, чи більше. Потрібно щодня приділяти хвилину змахуванню зі столу, і тоді нам не стане гірше. Важить кожне зерно та слово. Плети довгу косу, щоб легше тягтися з болота. Клади любов дрібкою на мегатонну, роби один мільярдний цьомик у щоку. Тримай ланцюг рукостискань, немов маршрут пошти з посилкою тому, хто так чекає, хто хоче дійти додому, де б не був той дім. Над містами дим, над містами тяжіє горе, караванами тягнуться туди носії любові. Їхні душі, мабуть, зашкарубли давно, мов кора дубів, бо як іще втриматись високому дереву, чиє коріння так глибоко у пітьмі? Я стою у натовпі, що їх посипає просом, весільний почет у червоних плямах, такий завзятий, такий бездоганний, дарма що доводиться знову полин м'яти ходою і гіркувати цілунками пилу бетонного болю на полі крові, під залізними опадами зі злого рота безнадійно хворого роду. Життя на біржі обвалене доста, щоб часу вартість проткнула небо. Мащу обличчя осіннім кремом, він пахне паленим полімером і листям прілим. Кожен день кліпає розритими могилами і тріпоче пателиків крилами, кожен день монета, сила чи не сила, кожен день зведення ультранасильства, краплина в скарбри... в скарбницю полегшення. Кожен день людина, кожен день надія, кожен день дія. Навчає плакати, сміятися водночас. Ні, це не шизофренія, це шал інформації мучить струни в твоїй голові. З них виходить пісня з тим же сумом, що й триста років тому спливав уздовж річок в Азовське море, у Чорне море і далі, до безкінечності берегів повідомленням, кожен день, хоча б гірчичне зерно любові заради веселки усміху такої рідкісної клади долі на ваги. Бо біс його знає, може вирівняється колись, навчимося гратися без потреби в Міністерстві з надзвичайних ситуацій і пісочниця не згорить. Я підставляю щоки одним мільярдним цілункам сонця. Я фотосинтезую молекули прагнення жити. І з нього кристалізується можливість простягнути руку і на долоні розкритій мати могу поділитись чимось. Тут маю нюанс, як це пояснити, чому пателики, а не метелики. Пателики – це так, як слово метелики моя доця почала вимовляти вперше. <clears throat> Наступний віршик, ну, у нього умовна назва «Пам'ятник», хоча зазвичай не даю назву віршам. Ну, далі буде видно чому. Коли вибухнуло, розгубився, контузило, стояв наосліп, інертно, поки довкола падав дім почорнілими рисами. Ледве проштовхував дзвін у голові, біль, ознака живого. Жаль, що простягнутої руки не достало, аби тримати давні опори священного існування, лишився стояти один. Ті, хто приходив мене втішати і брав для спомину кілька світлин, вдячно клали на шкіру холодну гарячі долоні, цитували старезні рядки. Мені підказали, я теж опора, отже стоятиме купол блакитний, висота нездоланна. Що б там не марили вороги, головне не зламати, хоч би й довго у комі знаходилось, головне, загорнуте в броню несвідомості, згодом розкрутиться пружиною усміху попри гіркоту в роті, замортизує тиск на конструкцію, чорний шепіт минулого, буде віршами на мармурі, контрабандою до майбутнього крізь контуженість мертвих років. Я присутній, я буду ще, буду, пам'ятник Сковороді. А, наступний віршик називається «Одіум», що значить неприязнь. О, доле, моя нелюбове, як миритися нам із тобою в одному човні, у обіймах, наповнених болем, із боронами на чолі й сивиною у склі води. За легкою душа впала на терези, заблукала серед героїв, що за обрій пливуть у вісні. О, доле, моя нелюбове, як так сталося, що ми на війні? На щоках так багато солі, немов ти підмінив, підмінив Артем сіль. На щоках так багато історій, прочитали б уста чиїсь. Завтра зяє над нами безоднею, журавлі їй співають пісню. Потерпіть ще трошки, вже небагато лишилося. Наступ, наступна трійня – це присвята родині. Ми не бачилися вже понад рік з ними, от вони за кордоном знаходяться. От, тому ну, творчість поки що це найкращий спосіб виразити все, що на душі. Продертися до любові крізь повіки, замальовані хащами залізобетонними, дотягнутися цілеспрямованою стрілою до справжнього, бачити хованки променів у пушечку окрай щоки, і сорочку, що пестить полотна поля, і розслаблений обрис руки, солоне море над безоднею зіниць, куди від долонь теплопровід віддасть накопичену стиглість моїх пекучих потягів, відбитих у твоєму погляді. Поволі двоє стають одною долею в плетиві своїх коренів, долаючи кам'яний лабіринт від і до волі, нульової відмітки стабільності конструкції через вічність, на долю секунди світлової хоч би.
Було димно. Весна передчувала завтра. Ми котилися у пущу, щасливі, хоч би й закручені пружинами старання одного з найважливіших завдань на землі. З рук кохання переданий квіт відпустити у плавання морями грізними ймовірностей. Ти була сповнена сяйва й турботи, я тримав руки на поготові, нести час, чи бити обом нам дорогу. Попереду хвоя вітала прихильно, запрошуючи до всенощної священного безсоння. Танок дихання й болю, і я з тобою, і я тримаю долоню тоді, як ти не відчуваєш, така зайнята жіночою архітектурою. Я у храмі твоєму колона, я сповитий довкола, і я той, хто стискає ножиці, коли вона співає на твоїх грудях, аби літала в найсвітлішому майбутньому, у садку вишневому або між зорями, де перші колонії будуть наповнені сподіваннями. Для довгого походу найважливіше коронувати серце, до рук укласти зброю, здатність бути перекотиполем і пускати корені, знати, що завжди можна інакше, краще можна. І навіть коли перед дзеркалом внутрішнім залишається пустка, у бліках апофенії ховаються знаки, із попелу вийдуть пагони, якщо достатньо довго бути. Ми народили тебе в димах, ми несли тебе поміж краплями, ми несли тебе під металевим градом. Тепер несе тебе в часі мама, і тато махає з екрану та в листах, намагаючись дотягнутися та віддати свій найкращий шмат від торта в потаємних кімнатах його єства і в щічку поцілувати. Не знаю, що буде та як. Мотаю нерви на сподівання, що цитаделя моя мала витримає випробування, і я буду ще з вами мандрувати по світах у захопленні творіння та пізнання. Ми довго з тобою блукали в хащах, губили стежками шматочки душі, розставляючи міопічно поза фокусом маячки, все на краще, звикали на гору постійно надії свої волокти. І тоді, як лихо стихійне громами розбило шибки, я побачив на долю секунди напрям поміж крапельками в дощі. Туди йти дуже лячно. Але капілярами наші пальці встигли зростись, а значить, ти будеш зі мною, як буду фундамент для хати складати вночі. Ми там спатимемо в позачассі, коли сили вистачить розслабити кулаки і не впасти під натиском сотень причин і наслідків, бо ми будемо на шість тисяч футів над ними, трьома серцями стукотіти свій ритм. Ну, мабуть, трошки розшифровка. Дитину народжували в Пущі Водиці, і це якраз було тієї весни двадцятого року, коли горіли ліси. От, і ми це робили фактично в запаху диму, з яким не могла впоратися навіть система очищення повітря.
І остання трійня, називається вона «Конструкт». Ну і, в принципі, я думаю, всі помітили, що регулярно повторюються одні ті самі слова і образи. Ну, вже так пишеться, тому що коли ти на якусь жилу натрапляєш, то вже з неї витягуєш усі образи, поки вони не витягнуться і не зміняться на щось інше. Так, і наступна у нас трійня – це «Конструкт». Ударна хвиля така потужна, що вщент рознесло шматки по підлозі, м'ясо душі на спазм тривожний тієї миті перетворилося. Контужена, довго вона відходила, довго лежала до підлоги прицвяшена, аж поки ноги не торкнулися дна і щосили угору ледь-ледь відштовхнулася. Сутінь тривала ще місяцями. Місяцями ми з нею тужилися, збирали свій фарш по калюжах, складали в наплічник, повзли в напрямку світла, спаплюжені, скоматожені, нікчемні, знічені, лепти сипали у піч осоружну і не вірили в цінність жесту надто. Надія лежала задушено, тихо звучало «мушу», ледь чутно, пошепки, несміливо, крізь вату важких кінцівок, у міліметрі від губ прикушених, паливо для мандрівки тіла, відірваного від ґрунту, шипіло, а журавлі в небі летіли красиво. Я дивився і мукав гулем услід хробак біля храму Софії, що переповзав через власне безглуздя. Так відбувалася еволюція окремо взятого дивака в умовах колосальної деструкції, коли над світом тисячі сонць розквітла Третя світова. І все одно треба рухатися, поки ще пневма гуляє грудьми, поки ще в попелі сплять насінини трави польової, поки руки твої готові по змозі тягнути лямку в ім'я того, що білило досі скроні, пускало хвилі шкірою, обіймало зненацька зсередини й реготало, і кутки губ примушувало здиратись угору, і перепливати солоні води в ім'я благословення дивуватись присутності, яка пішла з відсутності. Я молюся кульбабам, аби навчили здіймати асфальт на дощенту спалені вулиці. Здатний любити, може хоча б лежати у напрямку мрії, і як вибере собі час зі своєї притрушеної мадх'яміки дістане опору для важелю свого світу. Земля обважніє плодом, і як з вильоту повернуться журавлі, спів дерев їх зустріне. Граційний каркас жіночого духу волів би присвяченим свободі бачити, але колони храму ламаються в колінах і вагою стискає птаха в грудній клітині, працюють жорна сірої машини. З живого роблять попіл, і її вії сивіють від пилу, її шкіра темніє від кіптяви, її очі лишають опіки крізь коліматорний приціл під вихором гвинтокрила. Каркас худої спини приймає удар машини, у марній натузі виє, повітря отруює димом, та не може поглинути тіло, обтяжене крилами, поперек горла стає клином набряклого серця биття. Під тиском нестерпним повік я бачу опір матеріалу, органіка перемагає металеву хибу, поглинає і презентує левіафану шлях покути у небуття.